Вітаю всіх. Вибачте, мене трішечки ви підзадовбали. Прямо кажу. Якщо ви читаєте якісь новини, знаходьте перше джерело. Перше джерело. Я бачила ту статтю Берлінської, цієї волонтерки. В кого є розум, той зрозумів. Остання фраза цієї статті. Донатьте, віддавайте всі гроші, донатьте, донатьте і донатьте. Це волонтерка Берлінська. Вам ще щось потрібно? Мені все зрозуміло. У мене просто багато груп, які хочуть ці донати і так пишуть, що прям ми винні, зобов'язані і взагалі. Вибачте, я також роблю збір на підтримку каналу. Хто мене дивиться, знає, що я дещо собі замовила для підтримки енергетики, яке переносне. Я потім вам покажу. Але для мене це суто добровільно і без якихось вимог. Вибачте, що це за херня? У нас є країна, яка повинна утримувати армію, у нас є всі багато таких структур, які повинні це робити. А ми повинні. Хочете жити в цій країні, утримуйте армію. Вибачте, що за херня. Ми також люди, ми повинні утримувати себе. Хто буде утримувати нас, наших дітей, комунальні платежі і все інше. Бред просто нереальний. Потім за донати починають. Сума донатів. Вибачте, в мене був донат двадцять гривень. Я скажу, що я його запам'ятала. Тобто я рада, що мої відео не просто так, і я людям кажу, не просто так, ця людина мене зрозуміла, почула. І це для мене важливо. Хто може сто гривень, хтось може триста, хтось, хтось може двадцять. І це головне, що мій посил зрозуміли. Для мене, мабуть, це найголовніше. Питання не в сумі. Питання, що людина розуміє, що вона має значення навіть двадцятьма гривнами. І для мене, мабуть, це головне, що людина не побоялась це зробити. Це прекрасно, бо часто писали, а що мої двадцять гривень дають? До хріна дають, насправді. Насправді. Це дуже класно, що мене почули. Я дуже щаслива. Ось тому справа, як це робити. Капання на мозок не приведе до хорошого. Зовсім. Тепер Берлінська. Навіщо вона зробила цю статтю? Я вам зроблю. Навіщо Берлінська виклала статтю, волонтерка, про фронт? Навіщо вона це зробила? Давайте подивимось. Туз жезлів. Верховна жриця, хитра жопість. Будь ласка. Грошики.
Накрути. Так, король кубків. З подачі кого, зрозуміло, кінцевий результат. Влада. Пауза. Нас готують до... Самі розумієте, чого. Нас просто готують. І оці вкиди йдуть для цього. Погоджено все з владою нашою. Тому що жіноча енергія, ось вам вона. Все, в мене слів нема. Любі мої, все. Це все продумано, пророблено для вашої психіки. Щоб ви грош... грошиків підкинули і вже були згодні на будь-що. Готуємось ми до цього потрошечку. Я не знаю, чого не може, чого ми всі згодні на зупинку по лінії фронту. Ми ж всі на це згодні. Це ж і так зрозуміло. Зупиніться вже де-небудь. Я не знаю, для чого цей ідіотизм.